Багато хто сьогодні хоче спровокувати, і наша церква намагається уникнути цих провокацій. І якщо навіть так по-людськи до нас звертаються, до мене звертаються, владика, щоб, може, не штовхувати людей, щоб, може, люди йшли один одному на порозуміння. Будь ласка, чому не так? Ми можемо зрозуміти тих, хто сьогодні прагне миру, і ми закликаємо кожну конфесію, кожну віруючу людину, кожного мирянина, той, хто має в душі Бога, той, хто має в душі Христа, нехай вийде і покаже, що він готовий для миру, що він виріс для того, щоб припинити війну всередині в собі. Лиш тому. І ще раз скажу, я вірю, що наша Житомирщина і наша земля, вона благословенна, ніхто не зможе нас спровокувати. Ми сьогодні ті, хто лиш творці миру. Ми з вами зустрічались, ви бачили. І як на кордоні нашої держави, ми на кордоні нашої області зустрічалися, ми спілкувалися з вами. Тому я кажу, що прекрасно, сьогодні все є у нашому житті, лише немає миру. Дай Боже, щоб цей мир був.
Дякую.